Залізла на стілець, який стояв біля вікна, сперлась на москітну сітку та випала з третього поверху. Інцидент із падінням п'ятирічної дитини в Чернігові стався ввечері 3 вересня в одному із будинків на вулиці 1-ої танкової бригади. Попередньо правоохоронці встановили, що дівчинка була вдома разом із дідусем, який на кілька хвилин залишив онуку на балконі одну.
На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції Чернігівського райуправління, а також поліцейські ювенальної превенції. Нині дівчинка госпіталізована з тілесними ушкодженнями. Наразі триває з'ясування обставин цієї події.
Дівчинку доставили до Чернігівської обласної дитячої лікарні. За словами медиків, її стан протягом доби був надзвичайно важкий. Наразі вона знаходиться в реанімації. Зазначимо, це вже другий випадок падіння дітей із вікна багатоповерхівки за останній місяць.
Поліцейські вкотре закликають батьків неухильно дотримуватися правил безпеки у побуті та пильнувати за своїми дітьми. Пам'ятайте, що від падіння дитину вбережуть грати або щільно зачинені вікна. Поліція також рекомендує встановити спеціальні блокіратори на вікна. Простір біля підвіконня має бути вільним від меблів, інакше дитина може залізти на них і дістатися вікна. В жодному разі не залишайте дитину без нагляду, адже це може призвести до трагічних наслідків.